Ми від громадської ради потрапили за весь час на сцену, щоб зробити об'яви, зробити там якісь оголошення, щось, бодай щось сказати. Ми потрапили там чи, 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 чи два, чи три рази. І потім вже потрапили, коли Майдан переміг. Там стояли парубіївські сотні. До Андрія я дуже з великою повагою відношусь. Він дуже багато зробив саме для організації самооборони Майдану. Проте Андрій – це контрольована партійна фігура, це партійний функціонер. І як би він не хотів, що б він не хотів, він все одно має, да, має підкорятися лінії партії. Те, що партійні боси кажуть, те він робить. Знаєте, для мене Грушевського почалось набагато раніше, тому що заборона критики влади для мене почалась з самого, майже з самого початку Майдану. Ми тоді ще десь другого чи третього грудня навпроти ка ем де а під аркою, там, знаєте, арка така є, ми поставили величезний екран, і, і на ньому от, я от, демонстрував обличчя з Майдану, які нафотографував ще у листопаді місяці. Потім крутили патріотичні пісні, потім поназбирали саме карикатур влади з інтернету і, і демонстрували їх як слайд-шоу. Але там було дуже сильні протяги, і ми домовились з комендатурою ка ем де а, і буквально там десь четвертого-п'ятого ми перенесли наш екран, поставили під, під, під ка ем де а. Можливо, ви пам'ятаєте. І там ми, крім того, відкрили такий собі перший вільний мікрофон. Час від часу у нас збиралось там по, по п'ятсот, по тисячі людей, заповнювали перед ка ем де а цей. Вже почали скаржитися мешканці ка ем де а, що до, до, до них, а, а люди ж потоком йшли в ка ем де а, щоб там подивитись, а як же ж там ця Київська міська держадміністрація працювала, які там кабінети. І сходити в цю в колонну залу, е, ну так, таке. Почали скаржитися, бо людям неудобно було проходити <laughs> до, до цього. Але вирішили це, це, це питання нормально. Отам, саме там я познайомився з Мішкою Жизнєвським, з білорусом, який это, від УНСО охороняли нашу, наш екран, нашу апаратуру.
Там ми з ним в перший раз познайомились, там їх було два хлопця, Андрій, Андрійко і от Мішка. Там ми крутили постійно, там і вночі, і вдень, і от і коли там була зміна Міхаїла, коли він з нами там знаходився, то дуже часто ми з ним і довго та, такі розмови там і про, про Білорусь, і про Україну. Він розповідав, як він потрапив до, до, до нас на Україну. Дуже цікава була людина, дуже проста у спілкуванні і дуже така відкрита.